Залужний повернувся із новими заявами саме під новий рік, аби українці почули теплі слова колишнього головкома та щоб принести новину, яка дійсно мала порадувати всю нашу країну. Попри важкий рік, Україна тримається, зокрема, чекаючи чергових звісток від Залужного, якого ми не забули. Що ж, схоже, під свято він таки приготував дещо для нас. Неочікувані заяви у відео далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Розпочнемо з того, що Сергій Притула несподівано показався із Валерієм Залужним і передав прохання генерала до українців. На знімку, який екс-ведучий оприлюднив у своєму блозі, обоє постали з посмішками на обличчях. Кадр був зроблений в одному із кабінетів. Валерій Федорович передавав усім вітання та просив, щоб ви не забували про ЗСУ та донатили на сили оборони. Дякую, зазначив Сергій в підписі до фото. Підписники бурхливо відреагували на такий контент і також передають вітання Валерію Федоровичу. Ось деякі їхні коментарі. Передавайте Валерію Федоровичу теж вітання, передавайте, що ми постійно донатимо, колись більше, колись менше, але кидаємо. Валерій Залужний – найкращий генерал за всю історію України, один із кращих генералів у світі. Залізний генерал. Чекаємо побачити знову в пікселі нашого Федоровича. Ну а тим часом залишається невідомим, де саме було зроблено фото, в Україні чи за кордоном. Однак далі поговоримо про те, що екс-головкому ЗСУ Валерію Залужному ворожка напророчила війну, в якій він буде головним. Це сталося ще 25 років тому. Про це пан посол розповів у новій книзі «Моя війна». В книзі Валерій Федорович згадав, як багато років тому їхав потягом з товаришами з Одеси до Житомира, щоб дістатися додому до Новграда Волинського, нині Звягель. Поруч із ними сіли дві жінки, і одна із них років 30-40 запропонувала його товаришам поворожити на картах. Ця ідея чомусь страшенно мене налякала. Навіть холодок пробіг спітнілою спиною. Ні, я не хотів знати, що буде, згадує Залужний. За його словами, він не особливо вірить в передбачення, того разу теж сумнівався і хотів відмовитися, однак жінка сама підсіла до нього, подивилася на нього якусь мить і відмовилася говорити те, що побачила. Ні, не можу далі нічого сказати, ні, вибач, сказала вона. На питання Залужного, чому ж вона відмовила, жінка пояснила: я побачила війну страшну у нас тут, а ти там найголовніший. Валерій Залужний зазначив, що тривалий час прокручував у голові слова ворожки, згадав про пророцтво наприкінці лютого 22-го року. За його словами, він зрозумів, що попереду велика та важка війна на виживання, яка має завершитись українською перемогою. Ну а говорячи про війну в Україні, Валерій Залужний зауважив, що завдяки досвіду нашої держави в сучасній війні він окреслив логіку розвитку технологій на полі бою, виробництва та інновацій. Найголовнішим результатом розвитку технологій, очевидно, могло бути відновлення здатності проводити ефективні наступальні операції оперативного та стратегічного рівнів. Але революція воєнних технологій на основі безпілотних систем та штучного інтелекту, скоріш за все, буде спрямована на знищення стратегічної військової та цивільної інфраструктури по всій території країни, вказує Залужний. На думку посла України, технологічна революція створює ідеальні умови для війни на виснаження, а стратегія буде спрямована на виснаження ресурсів та можливостей противника. Отже, цей висновок дає можливість усвідомити основну та, ймовірно, єдину стратегію перемоги в майбутньому – формуванню системи життєстійкості країни, наголосив Залужний. Водночас, як вказує екс-головком, досвід, здобутий нашою країною, є безцінними для всіх союзників, адже вони допомагають зрозуміти, якою буде оборона в найближчому майбутньому. Ну а ми з вами повертаємося до книги, адже український посол у Великій Британії Валерій Залужний мав напружені стосунки із керівництвом країни, коли був головнокомандувачем ЗСУ. Зокрема, людей в команду головкома призначили без врахування думки генерала. Про це він написав у книзі «Моя війна», фрагмент якої опублікували у Фейсбук. Коли чоловіка, який сидів переді мною і тримав стоси документів, призначили на посаду, мій стан був напружений не тільки тому, що ситуація на фронті не дозволяла і на хвилину розслабитися. Важко було і тому, що мої особисті стосунки з керівництвом країни загострювалися із кожним днем. Якраз його призначення без врахування моєї думки і моя та Генштабу, м'яко кажучи, опозиція до нашого керівництва нічого доброго не віщували. Попереднім місцем його служби був спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України, яке на той же час внаслідок дій декого навряд чи перебувала на боці ЗСУ. Це також створювало сумніви, чи зможе цей чоловік організувати роботу такого складного та великого організму. І найголовніше, чи не є його призначення передвісником того, що ця структура може скоро бути знищена або перепідпорядкована ГУР Міноборони. Такі сумніви терзали і мене, і начальника Генштабу, розповів Залужний в книзі. Хто саме це був, невідомо. Залужний не дав ні його імені, ні його прізвища, ні позивного, ні посади. Ну а тим часом головнокомандувач української армії часів Петра Порошенка, генерал Віктор Муженко, достатньо критично оцінив операції українського командування в 22-му та 23-му роках. Той сказав, що колишній командувач Валерій Залужний змарнував дві реальні нагоди розгромити рашистів, повідомляє Радіо Свобода. Цитую: «Я вважаю 22-й рік та 23-й втраченими шансами для ЗСУ в протистоянні РФ. Я думаю, що могли би бути рішення більш ефективні, більш результативні, і це спрацювало б на користь ЗСУ і державі Україна». Як приклад, він наводить березень-квітень 22-го року, відвід військ з Києва і втрачена можливість розгромити російське угрупування на правому березі Дніпра в районі Херсона. Для цього потрібно було ухвалити відповідні рішення завчасно або своєчасно здійснити перекидання певного комплекту військ. На мою думку, в нас були шанси це вирішити. Ми до цього прийшли аж через півроку, восени 22-го. Другий такий момент – це Харківська операція, осінь 22-го року, коли ми провели дуже таку вдалу операцію, успішну операцію за великим рахунком, але Не змогли її своєчасно переформатувати в оборонну і таким чином відвести відповідний штурмовий компонент, мобільний компонент наших військ для дій на інших напрямках. Ми тоді могли б отримувати ініціативу. Цього не було зроблено. Ініціатива була втрачена вже, перейшла в оборонні бої, заявляє військовий. Ба більше, Муженко вважає, що найбільш проблемним рішенням Валерія Залужного та його генштабу був розрекламований контрнаступ. Мою думку, контрнаступ апріорі не повинен був бути, він не повинен був навіть плануватися. На мою думку, потрібно було за цей час сформувати резерви. Це створило б нам проблеми, в тому числі вже 24-го року, тому що ті військові організми, це рівня корпус, рівня бригади, рівня якогось там угрупування за 5-7 бригад і таке інше, навіть більше, просто були сточені за час цього контрнаступу. Навіть з початком контрнаступу, буквально через тиждень, я зустрівся із генералом Назаровим, це було 10 червня, і сказав, ми з ним в нормальних відносинах і служив разом, і вчилися, і таке інше. А Вікторе, на мою думку, контрнаступ потрібно припиняти, нічого, крім того, що ми понесемо великі втрати і втратимо резерви. Ми від нього нічого не доб'ємося, але, на жаль, сталося так, як сталося, наголошує генерал Муженко і додає, що ЗСУ до жовтня-листопада пробували ще наступати, сточуючи ці резерви. А 10 жовтня 23-го року противник перейшов в наступ. Це логічний хід війни, коли противник зупинив, розгромив наше угрупування, позбавив нас резервів, а потім перейшов у наступ, наслідком якого стала втрата в першу чергу спочатку Авдіївки. Такий знаковий пункт. А після цього вже захід в Очеретине, а це друга стратегічна смуга оборони, яка була побудована ще. Хоч там кажуть, що не було ніяких смуг в період 15-16 років. І коли прийшла Очеретина, я сказав, що був прорваний другий рубіж стратегічної оборони, відповідно, в нас будуть серйозні проблеми. І вже далі цей напрямок Донецьке чи Покровське, який є актуальними на сьогодні, підсумував військовий. Ну а далі поговоримо про те, що генерал Валерій Залужний поділився душевними спогадами про своє дитинство. Він розповів про батьків та бабусю з дідусем, які його виховували. Він зазначив, що ріс у звичайній радянській родині, яка не була багатою. В книзі «Моя війна» Залужний розповідає про те, як він із звичайного хлопця виріс до головнокомандувача. На початку Валерій Федорович зазначив, що народився в один із липневих днів 1973 року в Новгороді Волинському, нині місто Звягель Житомирської області. Пише, що був першою дитиною в молодій сім'ї Клавдії Василівни та Федора Івановича Залужних. Цитую: «Сім'я наша була звичайнісінька, радянська, з усіма недоліками, незгодами і радощами, притаманними сім'ям тих часів. Ні ліпші, ні гірші, жили небагато, радше виживали і будували разом з країною наше світле майбутнє. Принаймні, я впевнений, що люди так думали, йдеться в книзі Залужного. Валерій Федорович зазначив, що він вдячний батькам за те, що дали йому можливість будувати життя так, як йому хотілося. Далі поговоримо про те, як бабуся і дідусь вплинули на розвиток Залужного як людини. Так, ще зовсім малим Валерія Залужного віддали на виховання бабусі Уляні Іванівні та дідусю Василю Сергійовичу. Саме вони, за словами колишнього Головнокомандувача дуже посприяли його росту, плекали в ньому людяність та дали відчути, що таке любов, відповідальність та совість. Валерій Федорович згадав яскравий момент з раннього дитинства. Він розповів, що одного зимового дня бабуся принесла до теплої хати пташку. Майбутньому головнокомандувачу тоді не було й 2 років. Впевнений, що це мої перші враження, перший шок. Якийсь час ця пташка жила в нас і навіть слухняно дзьобила хлібні крихти, які я їй підкидав. Багато разів, повертаючись в ту хату, я намагався відтворити в спогадах, як годую ту пташку, і завжди на серці ставало тепло. Знав би той кругловидий хлопчик, що чекає на нього попереду, написав Залужний.
Ворожка з плацкарту передбачила Залужному війну в Україні. Що відомо з цього приводу, чим поділився нинішній посол України в Великій Британії Валерій Залужний, будемо детальніше розбиратися, адже генерал згадав про містичний епізод свого життя. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний згадав про те, як ворожка попередила його про війну задовго до її початку. З його слів, історія сталася з ним 25 років тому. Ну і про це йдеться у новій книзі Залужного, яка має назву «Моя війна», яка була видана наприкінці грудня. Екс-головком розповів, що майбутнє йому напророчила попутниця в поїзді з Одеси до Житомира, коли він їхав із іншими курсантами у плацкартному вагоні додому до Новгорода-Волинського. Залужний описав, що ворожка була гарною та елегантною жінкою у віці 30-40 років, яку переповнювали сили та енергія. Під час поїздки вона запропонувала його товаришам погадати на картах, на що ті швидко і погодились. Йдеться про те, що, зокрема, також екс-головком зазначив, що вже тоді він не вірив у ці речі і без особливого інтересу слухав, як ворожка йому розповідала та його друзям, а потім всім охочим у вагоні про те, що на них чекає у майбутньому. Спочатку він не хотів отримувати прогноз для себе, проте жінка сама до нього підсіла і не питала, чи хоче він знати про майбутнє чи ні. Далі цитую те, що говорить Залужний. Я повернувся і подивився в її глибокі чорні очі. Це тривало кілька секунд. Мені здалося, що вже і старша наша сусідка з цікавістю спостерігає за нами. «Ні», – сказала наша ворожка, – «я не можу далі нічого сказати. Ні, вибач». З цими словами вона обхопила голову руками, спершись ліктями на стіл. У цій паузі також я помітив уважні погляди та відкриті від цікавості роти моїх супутників. Що трапилось? Чому ні? Вже нетерпляче також запитав Залужний. Я побачила війну. Страшну. У нас тут, а ти там найголовніший. Йдеться в уривку з книги. Ну і також Залужний каже, що цей епізод він згадав наприкінці лютого 22-го року і неодноразово прокручував його в голові, коли було справді важко.
За його словами, він тоді вже розумів, що попереду велика та важка війна на виживання, яка має завершитись українською перемогою. Інакше смерть, підкреслив він. Ну і крім того, багато також йде мови про те, як Залужний спілкувався з вищим керівництвом нашої країни, адже загострювалися з кожним днем ці стосунки. Залужний описав у книзі стосунки з керівництвом країни. Український посол у Великій Британії Валерій Залужний мав напружені стосунки з керівництвом країни, коли був головнокомандувачем Збройних сил України. Зокрема, людей в команду головкома призначали без урахування думки генерала. Про це він також написав у книзі «Моя війна», фрагмент якої опублікував у Фейсбуці. Коли чоловіка, який сидів переді мною, тримав 100 документів, призначили на посаду, мій стан був напружений. Не тільки тому, що ситуація на фронті не дозволяла й на хвилину розслабитись. Важко було і тому, що мої особисті стосунки з керівництвом країни загострювали з кожним днем. Якраз його призначення без врахування моєї думки і моя та Генерального штабу, м'яко кажучи, опозиція до нашого керівництва нічого доброго не віщували. Попереднім місцем його служби був спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України, яке на той час внаслідок дій декого навряд чи перебувало на боці Збройних сил України. Це також створювало сумніви, чи може цей чоловік організувати роботу такого складного і великого організму. І на те, як партизани продовжують також боротьбу із технікою рашистів, про те, як вони руйнують логістику військових із армії РФ. Ну і бачимо знову ж таки, як виглядає нині залізний порт. Як дописав Петро Андрющенко, залізний порт на зв'язку. Нагадує, що Херсонщина – це Україна. Окуповані території продовжують переказувати вітання із Новим роком, отримують безліч повідомлень від руху опору по різних містах. От такі от з'являються прапори України на різноманітних місцях. Про це дописав і екс-радник мера міста Маріуполя Петро Андрющенко. Він полюбляє ділитися такими приємними новинами. Все ж таки напередодні Нового року люди показують, що вони все ж таки чекають на українських військових, що вони чекають, що знову повернуться до складу України. Поки що ми бачимо, що дійсно відбуваються такі рухи. Бачимо той спротив, який все ж таки чинять наші українці в окупації.